Посуд для людей з ампутаціями. Ветерани російсько-української війни взяли участь в майстер-класі з виготовлення адаптивного посуду. Замішували глину, формували кухлі й тарілки, а потім розписували свої вироби. Як гончарство допомагає відновитися, Станіслав Свирид розповість.
Микола розкатує шматок глини, створює тарілку. Ветеран має ампутацію і каже, однією рукою складно тримати посуд.
Навіть коли протезуємося, то будуть вчитися і, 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 і надалі користуватися такими приладами. Бо воно все одно ж ну, буде ефективне двома руками там нарізати м'ясо, там, все одно не одною рукою ж різати, а двома.
Після ампутації кінцівок потрібно наново вчитись побутовим речам, пояснює Олександр. Він учасник програми реабілітації центру «Титанові». Нині створює собі адаптивний посуд.
Вони створюються для того, щоб ти ложив і воно нікуди не тікало. Є особливі кухонні прилади, саме як ніж, обучені, обладнані так, щоб людина з запротезованою верхньою кінцівкою змогла його взяти, бо, грубо кажучи, ножика він не, не може взяти отак, бо не, недостатньо цієї функції у, в самому протезі. Йому потрібно щось більшого об'єму.
Майстер-клас гончарства – частина реабілітаційної програми центру «Титанові». Фізична терапевтка Вікторія Ковальчук каже, під час роботи з глиною ветерани розвивають м'язи та розслабляються. Далі вчаться користуватися посудом, який створили.
Адаптивний посуд, він підбирається під потреби конкретної людини, і в залежності від того, як зручно ним користуватися, є різні хвати, наприклад, ножа чи виделок. І зазвичай в реабілітаційних центрах, навіть у нас, ми навчаємо пацієнтів користуватися цим адаптивним посудом. Ми створюємо такий простір для ветеранів, щоб їм було зручно користуватися звичайними побутовими речами.
Долучитися до програми реабілітації та адаптації від титанових можуть ветерани російсько-української війни безкоштовно. Заявки приймають в соцсторінках центру. Станіслав Свирид, Дар'я Неметян-Золбін, Владислав Нагорний, Суспільне новини.